Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid, з якою легко продавати по всьому світу. І сьогодні я маю для вас шість головних порад, які допоможуть забезпечити високий рівень сервісного обслуговування. А це і клієнтів ваших зробить щасливими, і рейтинг вашого магазину в пошуку на Etsy покращить. І якщо вам подобається такий контент та ви вважаєте його корисним для себе, то підписуйтесь на наш канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Ну, насправді тут все просто. Etsy цінує лояльних покупців, тому що вони приносять Etsy більше грошей. Тому Etsy, відповідно, і буде показувати таким покупцям магазини, в яких до них добре ставляться. А наша з вами задача – це тісна співпраця з нашими клієнтами, що відображається в сервісному обслуговуванні. Але разом з тим нагадаю, що якость вашого сервісу – це вимірювальний показник, який складається зі швидкості відповідей на повідомлення, вчасної відправки та доставки ваших товарів, середнього рейтинга по відгуках і вирішення кейсів. Перше враження про ваш бренд клієнти часто отримують від спілкування. Тому першою порадою моєю буде пропрацювати свій власний стиль комунікації. Ви маєте бути дуже вічливими, дружніми, надійними та професійними, і це водночас. Дуже гарний спосіб стати ближче до ваших клієнтів і завоювати їх довіру – це висловити свою подяку і показати, що ви цінуєте кожного свого, свого клієнта. Це не складно, але при цьому далеко не всі продавці витрачають час на те, щоб подякувати клієнтам за їх замовлення та взагалі за довіру. І тут дуже важливо є саме персональна комунікація у вигляді подяки. Таким чином ви зможете показати, що за вашим брендом ховається людське обличчя, що ви реальна людина і що це допоможе завоювати відданість та лояльність ваших клієнтів. У нас на Etsy є можливість налаштувати автоматичну нотифікацію покупцю, який щось у вас купив. Але я цього не роблю, тому що автоматична розсилка дуже часто дратує покупців та вважається спамом. Тому раніше після кожного свого замовлення я писала особисто повідомлення кожному покупцеві, де дякувала йому за покупку. Так, дійсно, коли замовлень ставало все більше і більше, це робити ставало все складніше і складніше. Але я все одно знаходжу можливість і зараз приділити увагу та подякувати своїм клієнтам. Приділяти увагу персональній комунікації потрібно однозначно, і особливо це потрібно молодим магазинам на старті.
І ще поділюсь з вами одним своїм лайфхаком, що стане в нагоді і досвідченим продавцям та допоможе збільшити продажі. Дуже часто потенційні покупці задають нам уточнюючі питання щодо товару, але замовлення ще не оформили. І своєю відповіддю ви легко зможете довести це до угоди. Не закінчуйте свою відповідь крапкою, не відпускайте просто так можливого потенційного покупця. Дайте відповідь, а далі задайте вже своє питання. Ну, наприклад, таке. Якщо мова йде про розміри, то запитайте, а який саме розмір вас цікавить. Таким чином, ваше спілкування переросте в діалог, коли вже потенційний покупець повинен буде відповісти вже на ваше питання. І це з великою долею ймовірності і може закінчитись продажем. І повірте, покупці дуже цінують персональну комунікацію як одну зі складових сервісу і віддячать вам взамін п'ятизірковим відгуком від себе. Друга порада стосується швидкості відповідей на перше питання від клієнта. Намагайтесь відповідати на повідомлення протягом сорока восьми годин, адже це впливає на ваш рейтинг у пошуку, а також це створить відчуття надійності та турботи про клієнта. Тому, щоб оптимізувати свою роботу та зекономити час на відповіді, я активно користуюся заздалегідь збереженими шаблонами відповідей. Це попередньо написані мною повідомлення. А використовую я для цього вбудований інструмент від Etsy, що допомагає автоматизувати ваші відповіді та надсилати стандартну інформацію через повідомлення, а також швидко надавати відповіді на часті запитання від клієнтів. Напишіть пліз ви в коментарях, чи користуєтесь ви збереженими відповідями. Третя порада – це увага до деталей. Це створює емоційний зв'язок з вашим брендом. Всі люди люблять сюрпризи та турботу. Налаштуйтесь на довготривалі відносини з вашими клієнтами, зробіть з них постійних покупців. Обслуговування клієнтів не повинно закінчитись після завершення угоди, після того, як ви вже відправили замовлення. Багато клієнтів повертаються за повторними покупками і, підтримуючи з ними контакт, ви тим самим вибудовуєте довгострокові відносини. Ну, наприклад, напишіть клієнту після доставки його замовлення, щоб переконатися, що йому все сподобалось. Також ви можете подякувати за співпрацю, надіславши промокод зі знижкою на наступну покупку. Таку розсилку можна налаштувати автоматично в Shop Manager в розділі «Розпродажі та знижки», і ваш клієнт отримує імейл з промокодом після того, як ви відправите замовлення. З особистої практики мої покупці використовують такі промокоди при здійсненні вже повторних покупок.
Плюс до кожної посилки я додаю візитівку зі словами подяки, де також розміщую промокод зі знижкою, і самі уважні покупці можуть отримати знижку аж двадцять п'ять відсотків на наступну покупку. Четверта порада – думайте як покупець. Що вони можуть не знайти або не зрозуміти? Ну, наприклад, якщо ви продаєте вінтажні товари, пояснюйте, як доглядати за ними. З власного досвіду можу сказати, що дуже гарно працюють інструкції по зборці та догляду за товарами, які ми додаємо до замовлення. Це значно зменшує кількість запитань і підвищує задоволення клієнтів. А ще лайфхак, яким ми також користуємось, щоб забезпечити екологічність та бережне ставлення до природи, ми останнім часом відмовились від інструкцій паперових. Ми розробили ку ар-коди з посиланням на допис в Інстаграм, де показуємо, як змонтувати на стіну наші полички. І уявіть, як це працює. Це і корисна інформація для покупця, і разом з тим нові підписники на сторінці. П'ята порада – завжди відслідковуйте доставку. Дуже часто проблеми з покупцями виникають саме через доставку. Здійснюючи покупки на Etsy, покупці хочуть знати, що їх замовлення будуть доставлені вчасно. І, до речі, покупці дуже часто говорять про доставку в своїх відгуках, як позитивних, так і негативних. Хоча нам з вами на даному етапі дуже важко гарантувати конкретні терміни доставки, тому обов'язково тримайте на контролі всі ваші відправлення, перевіряйте, де посилка та чи відслідковується вона. А то знаєте, як буває дуже часто, ми починаємо шукати посилку, коли вже сам клієнт звернувся до вас з питанням, а де моє замовлення? І тоді ми з вами починаємо кіпішувати. Ну, хоча що там говорити, я е, і сама така. Тому, щоб уникнути цього, ми щотижня почали відслідковувати наші відправлення, і це дало свої результати. Ну, нещодавно, наприклад, була така історія, коли ми відправили одне велике замовлення, але двома відправленнями. І в якийсь момент ми помітили, що одна посилка не рухається, вона доставлена в аеропорт Сполучених Штатів і п'ять днів не рухається. За допомогою служби підтримки я дізналась, що частина загального вантажу, що відправлялась в той день, залишилась в транзитному сортувальному складі в Європі, а частина прилетіла в Штати. Через це стає неможливою процедура розмитнення, бо вантаж прибув не весь. І поки я чекала на доставку іншої частини вантажу, вирішила, що потрібно повідомити клієнта, що його замовлення затримується.
Як же я була здивована, коли е, отримала від нього відповідь, де він щиро подякував мені за те, що я його попередила завчасно. І коли обидві посилки були доставлені, я отримала п'ятизірковий відгук від нього зі словами подяки за високий рівень обслуговування. Це ще раз доводить, що не потрібно чекати, поки вам напише вже незадоволений клієнт, краще його попередити заздалегідь, і потенційний негатив перетвориться в позитив і гарний відгук. Шоста порада стосується ваших відгуків. Дійсно, п'ятизірковий відгук – це підтвердження високого рівня вашого професіоналізму та майстерності, що надихає всіх нас на подальшу плідну роботу зі створення нових унікальних товарів. Але не забуваємо, що відгуки, окрім психологічної компоненти, є одним з факторів, що наразі враховується алгоритмом Etsy і безпосередньо впливає на ранжування ваших лістингів в пошуку. Щоб відповідати високому стандарту обслуговування клієнтів на Etsy, у вас має бути менше десяти відсотків відгуків з оцінкою три та нижче. Проте, дійсно, іноді трапляється, що ми отримуємо і негативні відгуки, і дуже розчаровуємося через це. Тому, кому буде цікаво, подивіться ось це відео на нашому каналі про дві стратегії, які допомагають особисто мені протидіяти негативним відгукам, які залишають нам клієнти на Etsy. Ну і підсумовуючи, хочу сказати, що сервіс – це не лише про продажі, а й про ваші стосунки з клієнтами. Дотримуючись високого рівня сервісного обслуговування, ви не тільки покращите рейтинг свого магазину в пошуку на Etsy, а й створите спільноту лояльних покупців, які будуть повертатись до вас за повторними покупками.